Поки тисячі ботів за бюджетні мільйони на піар мера вихваляють Терехова за безкоштовний проїзд, квіти у залізобетонному Харкові, радять дивитись в інший бік, на слуг, столицю президента, кажуть, що мер і повинен красти мільйони. Він же мер, однак все одно найкращий. Саме народний мер перетворив місто на власний бізнес-проєкт, де бюджет розпиляють в бек-офісах, а не на сесіях і комісіях депутатів, де місто стоїть сотні кіосків касет з контрафактними сигаретами. Харків'яни виживають під обстрілами та без світла, води і тепла, а він заробляє на відновленні без контролю. Із коханкою Кузнєцовою виводить вкрадені мільйони через підставні фірми, купує вілли в Каннах і в Іспанії та ділить тендери на відбудову між своїми. Кузнєцова контролює МЦ Бріут, Medical Ray, OnClinic, Medical Advanced, Сатек та інші компанії в Україні та ЄС. Щороку мільйони євро виводяться через Польщу, Францію, Іспанію. За час війни вона раптово придбала будинок в Іспанії за нібито 5 мільйонів гривень, хоча його ринкова ціна вчетверо більше. І все це під гаслом турботи про місто та аплодисментами ботів. І поки Терехов катається до коханої в Іспанію, відбудова Харкова затягується. Салтівка мала б вже давно бути готовою до повернення харків'ян, але підряди віддають своїм. Бюджетні гроші перетікають у кишені мера та його друзів. Матеріали купують у рази дорожче, ніж вони коштують насправді. А правоохоронці роблять вигляд, що нібито працюють, і закривають очі на схеми мера і його оточення. Місто сидить без води і тепла, чекає на якесь відновлення. А насправді це просто черговий бізнес-проект Терехова. Кравченка, Кривонос, вам зручно не бачити, як Харків перетворюють на приватний кешбек і бек-офіс. Хочеш більше? Наш телеграм.